Знакові новини на соціальній країні. В студії Микола Різник і далі, як завжди, про головні події. Три дні до виборів. Кількість зафіксованих порушень збільшується. Пустіть до Ради. Громадські активісти закликають не голосувати за корупціонерів. Маєтки Азарова в Криму не поспішають націоналізувати нерухомість колишнього прем'єра. За минулу добу бойовики понад тридцять разів обстріляли позиції сил АТО на Донбасі. Загинув один військовослужбовець, двоє дістали поранення. За даними групи «Інформаційний спротив», найбільша активність терористів зафіксована на Дебальцевському, Донецькому і Маріупольському напрямках. Як і раніше, успішно відбивають напади незаконних збройних формувань захисники аеропорту Донецьк. Крім того, прес-центр АТО повідомляє, що обстановка на блокпосту, розташованому поблизу населеного пункту Сміле, спокійна. Нагадаю, цей плацдарм кілька днів намагалися взяти штурмом бойовики.
Особовий склад об'єкту забезпечений всім необхідним. Туди завезена питна вода, продукти харчування, боєприпаси та озброєння. Ніч цьому сектору минула спокійно. Але напередодні вечором бойовики обстріляли зі стрілецької зброї наш блокпост, що розташований неподалік населеного пункту Щастя. Неконтрольоване терористичне збройне формування намагалось штурмувати диспетчерську вежу на території Донецького аеропорту. Протягом тридцяти хвилин тривав бій. Ця атака бойовиків відбита, тож стратегічний об'єкт і надалі знаходиться під контролем сил антитерористичної операції.
Служба безпеки України затримала розвідника терористів. Спіймали бойовика на трасі Донецьк-Маріуполь. Виявилось, що це громадянин України тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження. Він намагався під виглядом мирного мешканця перетнути український блокпост. Затриманий є бойовиком-розвідником незаконного воєнізованого формування «Восток». У нього вилучено жетон батальйону «Восток» з особистим номером, іменну перепустку з правом безперешкодного проїзду через усі блокпости так званого Д Н Р, у тому числі під час дії запровадженої терористами комендантської години.
Бойовик мав завдання провести розвідку і передати ватажкам бандформування інформацію про дислокацію українських військових підрозділів та ситуацію у мирних містах для вчинення терористами підривних акцій напередодні та під час проведення позачергових виборів до Верховної Ради України.
Залишаючи Луганськ, невідомий прихопив із собою цілий арсенал зброї. Знахідку виявили працівники одеської міліції під час перевірки поїзда на залізничному вокзалі. Допомогла у цьому службова собака. В одному з загонів вона зреагувала на підоз... підозрілу господарську сумку, власника якої не було на місці. У результаті перевірки було вилучено кілька гранат, тротилову шашку, електродетонатор та патрони.
При перевірці вмісту сумки в присутності понятих в ній було виявлено набої та озброєння. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті шістдесят третьої «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими боєприпасами та вибуховими речовинами».
двадцять третього жовтня вступає в дію закон про підвищену кримінальну відповідальність за порушення виборчого процесу. Однак чим ближче до виборів, тим більше порушень. Їх фіксують правоохоронні органи, громадські організації і міжнародні спостерігачі. Ситуацію в останні передвиборчі дні обговорили на засіданні уряду.
В останні дні перед виборами охочих підзаробити на виборцях за рахунок незаконних методів агітації все більше. Правоохоронці і громадські організації фіксують істотну кількість порушень. Згідно з нового закону, за такі діяння можна дорого заплатити.
Если кто-то участвует в процессе подкупа с обоих сторон, или продает голос, или покупает, его ждет криминальная ответственность. От нескольких тысяч штрафа до восьми лет тюрьмы.
Головне питання майбутніх виборів – це безпека. В день голосування і після нього її забезпечуватимуть внутрішні війська, Нацгвардія, Збройні сили і Ес Бе У. Арсеній Яценюк дав чіткі доручення цим відомствам.
Забезпечення безпеки на виборчих дільницях. Забезпечення безпеки для громадян України, які йдуть на вибори, як в територіях, прилеглих до зони антитерористичної операції, так і в цілому по країні. Окрема увага в місцях особливого скупчення громадян, великі міста, там, де є вирогідність чи то терористичних атак, чи то нападів, чи то зриву виборчого процесу.
Не без діла залишилися інші міністерства. Мінфіну доручено повністю профінансувати витрати Це Ве Ка одного мільярду, який на вибори виділив уряд, кажуть, вистачає. Мінпаливенерго повинен прослідкувати, щоб не було проблем з електропостачанням на дільницях і О В К. Всю відповідальність за виборчий процес покладено на очільників обладміністрацій. Від влади чекають повного контролю і співпраці з громадськими організаціями. Яна Курченко, «Соціальна країна».
Пустіть до Ради, бо треба приховати корупційні схеми. Фігуранти антикорупційних журналістських розслідувань і ті, хто голосував за диктаторські закони шістнадцятого січня, намагаються пробратися і в новий парламент. Активісти громадських рухів оприлюднили топ десять кандидатів із заплямованою репутацією і наполегливо закликають виборців уважніше обирати, за кого голосувати.
Нові вибори, старі обличчя. Депутати-корупціонери знову тягнуть свої довгі руки до парламенту. Список найбільших корупціонерів, які намагаються пройти у новий склад Верховної Ради, активісти представили громадськості.
Найгучніше Антон Яценко, про якого ми вже зазначали, він вважається справедливо батьком тендерної мафії. Сергій Клюєв. Він в березні підпав під санкції Європейського Союзу, Ліхтенштейну і, і, і Швейцарії. Його активи за кордоном зараз заморожені. Він балотується на Донеччині. Він задурює е, е, розум е, донеччан.
З відомих політиків до чорного списку кандидатів також потрапили Олесь Довгий, колишній секретар Київради за часів Черновецького, Ігор Єремеєв, одіозний власник заправок ВОГ, Ігор Калєтнік, скандальний комуніст та екс-голова митної служби. Також у Раду намагаються потрапити Сергій Ківалов, відомий дивовижними підрахунками голосів, Олександр Кузьмук, Михайло Поплавський, Микола Рудьковський та Володимир Литвин. Ці кандидати переважно балотуються по мажоритарних округах. Так простіше обдурити виборців, оскільки подекуди в регіонах люди не мають можливості перевірити інформацію про кандидата. Про потенційного парламентаря вони дізнаються або з партійної преси, або з агіток. На думку громадських активістів, виборча кампанія була короткою, але доволі брудною.
До парламенту знову прориваються е, колишні е, регіонали, вони ж голосувальники за диктатуру, одіозні фігуранти антикорупційних розслідувань. І вони, звісно, позиціонують себе як ті, хто розкаявся, як ті, хто був жертвами режиму, як ті, хто зараз буде рятувати країну. Але насправді це саме вони підпалили хату, це саме вони зробили те, що ми зараз маємо.
Хоча до виборів залишилось три дні, поки не всі громадяни визначились, за кого будуть голосувати, особливо по мажоритарним спискам.
Ой, і- може, я навіть не знаю, хто у нас по округу проходить, я вам чесно скажу.
Знаєте, з цим питанням я якось ще не визначилась. Я думаю, що за цей час до виборів я ще визначусь. Скоріше там, де ми маємо шукати в інтернеті.
За порядністю. І за те, що людина щось працює і робить. Ідеальних людей немає, але він може краще серед найгірших.
Щоб обрати кращого кандидата з дійсно незаплямованою репутацією, активісти закликають громадян ставитися до свого вибору ретельно. Найбільше кандидатів-корупціонерів балотуються в Харківській та Одеській, Запорізькій, Київській та Донецькій областях. Тому виборцям цих регіонів треба бути обачними. Анастасія Остроушко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
У Криму тривають репресії кримських татар. Як передає Центр журналістських розслідувань, у районі Старого Криму співробітниками Слідчого комітету Росії був затриманий брат учасника кримсько-татарського національного руху Заїра Смедляєва Таїр. Затримання провели в присутності двох синів Таїра Смедляєва, одному з яких чотири роки.
Він їхав з двома синами. Їх переслідувала поліцейська машина, яка змусила притиснутися до узбіччя. Забирають спочатку старшого сина, далі скручують і забирають у газель батька. В машині залишається чотирирічний хлопчик. Потім старшого відпустили.
На даний момент про місце знаходження Таїра Смедляєва його родині нічого не відомо. Рідні підозрюють, що батька могли затримати як свідка у справі про зустріч кримськими татарами третього травня в Армянську лідера свого народу Мустафи Джемілєва. Нагадаємо, йому окупаційна влада заборонила в'їзд на півострів. А от майно українських олігархів у Криму так і залишається недоторканним. Не виняток нерухомість колишнього прем'єр-міністра України Миколи Азарова. Що і як, як і раніше належить йому і його родині, дивіться далі в нашому сюжеті.
Немало украинских депутатов и олигархов приобретали себе дорогие гектары Крыма. Не исключение и бывший премьер-министр Украины Николай Азаров. Курортный городок Гурзуф, находящийся вблизи Ялты, в первую очередь известен своим детским лагерем «Артек». И, как говорят местные жители, он принадлежит Азарову. Также к бизнесу экс-премьер-министра приписывают санатории «Жемчужина Крыма» и Пушкина. Своим мнением о том, какими способами были приватизированы эти объекты, поделились жители Гурзуфа.
Азаров доказал, что он, родясь в Калуге, а Калуга, оказывается, пригород Парижа, прямым наследником герцога Ришелье. В итоге он его приватизировал и объявил его своей собственностью. Как вам это нравится?
В парк «Памятник общественного значения Пушкина» вход заблокирован. Сейчас на его территорию можно попасть только с экскурсией, а территория дома самого Азарова под охраной, к ней не подступиться. К тому же бывшие государственные базы отдыха и санатории захвачены.
Вот это, это санаторий Гурзуф. Вот. Национализировали. А дачу Азарова нет.
Про дачу Азарова? А ее здесь нету. <laughs> Я не знаю. Дача Азарова – это кооператив Чеховский. Мы из Чехова, район Фороса. Там у него, да, действительно его дача здесь. А здесь это не его личные, они как э, под общественную организацию, насколько я знаю.
Дачу Азарова разделили на шесть владельцев. Шесть, подчеркиваю. И кто из них кто, чем и как занимается, понятия не имеем. Даже мы.
Жители Гурзуфа отмечают, что после приватизации санатория над старым корпусом был построен ви ай пи-этаж с тремя люксовыми номерами, где часто отдыхала жена Азарова Людмила и другие родственники премьера.
Кто тут был?
Мы их видели, мы работаем здесь. Мы их видели. А шо ж у, а он в плавках. Что у него, документы спросишь? Нету.
Из всего этого следует, что имущество украинских олигархов в Крыму так и осталось неприкосновенным. В частности, дача Януковича в поселке Никита перекрыта заборами до самого моря. При этом вся территория тщательно охраняется. Денис Вишневецкий, Крым.
Реєструвати вимушених переселенців із Криму та Донбасу Україні допомагатимуть ООН і Грузія. Підписано відповідний тристоронній меморандум. Країни, які мають великий досвід у роботі з вимушеними переселенцями, допоможуть Україні швидко створити їх базу, що у свою чергу покращить роботу у наданні допомоги цим людям. Подробиці далі.
За роки своєї незалежності Україна вперше зіткнулася з проблемою внутрішньо переміщених осіб. Більше того, такої кількості переселенців не знала і Європа. Однак ті країни, які мали подібний гіркий досвід, сьогодні зголосилися допомогти і нашій державі. Меморандум про співпрацю підписали міністр соціальної політики України Людмила Денісова, регіональний представник ООН у справах біженців Олдрікс Андерсек і представник Фонду інновацій і розвитку Грузії Давід Кізірі. Меморандум передбачає надання технічної допомоги вітчизняному Мінсоцполітики для запровадження системи реєстрації та обліку внутрішньо переміщених осіб. Україні мають допомогти технікою, комп'ютерними програмами та організацією навчання соціальних працівників.
Это правовая база этого сотрудничества, да, это, это очень важно всегда. Второе, я думаю, как было назначено, здесь есть какие-то расходы с этим связаны. Мы готовим списку технического обеспечения, которое нужно, которое ускорить, чтобы не было очередей. Где-то за миллион шестьсот тысяч гривен, если не ошибаюсь. Так. На самом деле это лэптопы, это, это тех, техника.
За допомогою дружніх країн вже зареєстровано понад шістнадцять тисяч родин. Той, хто проходить таку реєстрацію, отримує довідку, що засвідчує його як внутрішньо переміщену особу. Такий документ можна отримати в одному із пунктів соціального захисту громадян. В Україні їх діє сімсот тридцять п'ять. Усі дані людини заносяться до єдиної системи.
Система работает. Благодаря нашим коллегам программа разработана. Безусловно, она еще будет адаптироваться, безусловно, дорабатываться. Но на сегодняшний день наши все управления социальной защиты регистрируют временно переселившихся людей.
Довідка переселенця є підставою для отримання соціальної допомоги, оформлення на біржу праці, отримання тимчасового житла тощо. Як відомо, двадцятого жовтня Верховна Рада підтримала закон про внутрішньо переміщених осіб. Щоправда, в парламенті його ухвалили з істотними правками. Зокрема, із закону прибрано пункт про виділення переселенцям земельних ділянок під будівництво. Яна Курченко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Ця інформація завершує наш випуск. Я вдячний вам за увагу. Тримайтеся.